Доброго дня підписникам та гостям каналу. На продаж є такий Т-16. Зробимо короткий огляд. Шифер, а саме основне, пасіка завелась. Близько не можу підійти. Надо акваланг. Такий, блін, сонце, може, погано і видно. А. Така резина. Є наклейка, але він без прописки. Ну, я думаю, зрозуміли, що це без прописки це як. Трошки підсвіжений. Ай, отак. Всередині. До речі, дозатор. Що там в кузові? Та такий ціленький кузов. Зараз ще ту сторону знимемо. Таке прицепне. Ну, цей скат, звісно, покраще. Ну, і може якість зйомки би й погана, що сонце. Циліндр. Ну, все робить. Іфа ще є. Зараз пройдемось по господарству, що ще ми тут продаємо. Іфу можна по агрегатну, може, кому двигун треба. Ціла 1500 доларів. Он до Т-25 крила лежать, треба причепити. Попередніх відео моїх було Т-25. Ще зніму. Може, новий хтось глядач якийсь. До речі, кого що зацікавило, то, ну, там пишіть, дзвоніть, я, може, щось зниму. Я що там кому цікаво, що зняти.
До речі, інвентар також продається. Ну, кому що, я ж кажу, кому що цікаво, то пишіть, я зниму подробніше відео. Таке. В кого є, що може на продаж, то там в межах 100 кілометрів, то телефонуйте, пишіть. За адекватну ціну будемо купляти. На цьому все, до побачення.